Проігнорували хвилину мовчання, бо не мали бажання вшановувати пам'ять полеглих героїв. У потязі Харків-Київ двоє молодих чоловіків відмовилися піднятися під час хвилини мовчання. Про інцидент розповіла небайдужа пасажирка Світлана Ільницька. За словами жінки, після завершення хвилини мовчання вона звернулася до молодиків, чому ті не встали, щоб вшанувати військових, які віддали за них своє життя. На що отримала відповідь: могли, але не хотіли. Ба більше, жінка стверджує, що люди навколо просто змовчали, побачивши таку реакцію хлопців. Пасажирка звернулася до СБУ та Національної поліції України, аби вони відреагували на прикрий інцидент.
Сподіваюсь, колись в Кримінальному кодексі України з'явиться підстава для звільнення від кримінальної відповідальності вправити мозги колаборантам і чмошникам. Не поважаєте захисників і захисниць, не бережете про них пам'ять, здохнете під чоботом окупанта.
Жінка наголошує, поки українці не надають значення подібним випадкам, такі хлопці, як у потязі, вже завтра можуть наводити ракети і дрони на їхні будинки, вчиняти підриви та теракти. Зазначу, наразі в Україні немає законодавчого покарання за неповагу до хвилини мовчання. Однак, попри все, українців закликають бути свідомими та о 9:00 зупинитися, щоб віддати шану полеглим героям. Карина Нечитайло, телеканал НТА.